У Вараші діє літній табір «Територія дружби». Таким чином, одна із християнських громад міста організувала дозвілля для школярів різного віку.
Найголовніша наша мета – це розповісти діткам про Бога, навчити їх молитися, навчити їх співати християнські пісні. Це найголовніше. Але разом з тим розвиток для дітей, різні гурточки, спортивні змагання. Цього року ми вже зробили це четвертий табір. Кожного табору у нас більше 200 дітей і бажаючих дуже багато.
Щороку для дітей готують нову програму, яка триває протягом 4 днів. Цьогоріч сценарій на тему «Космос».
До нас прилетіла ракета і вийшов космонавт. Він не вірив, що є Бог. Він думав, що тільки є зоряне небо.
В ігровій формі діти досліджують біблійні теми, відповідають на запитання, а за правильні відповіді отримують подарунки. Найбільшою популярністю серед малечі користуються надувні гірки та батути. Звідусіль лунає дитячий сміх. Атмосфера надзвичайно позитивна.
Тут є класні гірки, батути, на яких мені подобається стрибати. Я знайшов собі багато друзів. Тут є спортінвентар, який можна взяти, пограти, наприклад, в футбол або волейбол.
На дітей чекають і інші розваги.
Ми проводимо гурточки для них. Є рукоділля, де дітки своїми руками роблять різні шедеври дуже гарні. Є флористика, де з квітів роблять. Є твістинг, де вони з кульок крутять різні вироби. Ну, дуже-дуже різноманітні, ми стараємося їх зацікавити.
Для різних вікових груп організатори підбирають відповідну навчальну програму. Зокрема, розповідають історії з Біблії.
Ми вивчили золоті віршики про Бога. Я тут дізналася, що Бог створив на перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий день.
Розповідаючи про Ісуса Христа, ми кажемо, що ми маємо шанувати і любити старших людей і молимось з дітками. Кожен день ми молимось за Україну, молимось за те, щоб в Україні закінчилась війна. Ми розповідаємо дітям, що Бог все контролює і прийде час, все закінчиться.
Такі заходи надзвичайно потрібні, особливо у непростий для нашої країни час. Тут дітей навчають, розвивають, об'єднують та надають їм впевненості у завтрашньому дні. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».